А я ось астрологією захоплююся. Лежу я якось на дивані, інші світи спостерігаю, зоряне небо. Але тут прийшла дружина і все зіпсувала. Ну, зняла з голови друшляк і вимкнула світло. На роздоріжжі стоїть чоловік і запитує в іншого, що проїздить на підводі. А далеко до Стрия? Ай, та ні, поруч. Ну то я сяду. Сідайте. Їдуть півгодини, годину, другу. Чоловік знову запитує. Так далеко до Стрия? О, тепер уже далеко. А, трясця! Їде чоловік у ліфті хмарочоса. Ну, їхати нудно. Чоловік запитує у ліфтера.
То, напевно, у вас дуже важка робота.
Так, сер.
А що найважче у вашій роботі? Напевно, підйоми.
О, ні, сер.
Ну тоді, напевно, спуски.
О, ні, сер.
Хе-хе, ну а що ж тоді?
Запитання, сер. Винятково дурні запитання.
А?
Влаштувався чоловік на роботу пожежником. Через місяць зустрічає друга, той питає, як працюється. Ай, та ти знаєш, непогано. Зарплата пристойна, платять вчасно, пайок, обмундирування. Ну, знову ж таки, хлопці класні підібралися. У шахи граємо, у доміно. Але трясця як пожежа, то хоч звільняйся. Батько, я хочу, щоб ти одружився з тією, яку я оберу. Син, ні. Батько, вона дочка Біла Гейтса. Син, а, ну тоді добре. Батько, хочу, щоб твоя дочка вийшла за мого сина. Білл Гейтс, ні. Батько, а мій син директор Світового банку. Білл Гейтс, а, тоді гаразд. Батько, зробіть мого сина директором банку. Президент Світового банку. Що? Ні. Батько, а він зять Біла Гейтса, президент Світового банку. А, <clears throat> тоді гаразд. Орки то як депозит. Чим більше покласти, тим спокійніше майбутнє.